Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою спробуємо дослідити зміни довкілля. Якщо ти готовий, то вперед!
Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата. Здрастуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Давай з тобою пригадаємо пори року. Зима, весна, літо, осінь. Пори року по черзі змінюють одна одну. За осінню завжди йде зима. За зимою весна, за весною літо. Потім знову приходить осінь. За нею зима. Спробуй, прослухавши уважно загадку, здогадатися, про яку пору року будемо говорити сьогодні. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Яка пора року настала? Зима. Зима – це час року, коли природа засинає. Землю вкриває м'який сніг, і все довкола стає білим та казковим. Дерева стоять без листя, але їхні гілочки виглядають, наче вкриті білим пухнастим пледом.
Мороз малює на вікнах красиві візерунки, схожі на казкові картинки. На вулиці стає холодно, і ми вдягаємо теплі шапки, шарфи, рукавички та куртки. Взимку можна весело гратися, ліпити сніговиків, кататися на санчатах лижах або ковзанах. А ще діти люблять гратися в сніжки. Яка твоя улюблена зимова гра? Взимку сонечко ховається раніше і ночі стають довгими. Але це особливий час, бо саме взимку ми святкуємо Новий рік і Різдво. Вдома з'являється ялинка, яку прикрашаємо іграшками і гірляндами. А під ялинкою подарунки від Святого Миколая. Тварини також готуються до зими. Деякі ведмеді засинають у своїх барлогах, а зайчики змінюють шубки на білу, щоб сховатися у снігу. Пташки, які залишаються зимувати, шукають їжу, тому ми робимо для них годівнички. Зима – це чарівна пора, яка приносить багато радості і забав. Тепло вдягайся та весело проводь час.